Друзі, всім привіт! Сьогодні збулася моя мрія офіційно. Я і подумати просто не міг, коли знімав перші ролики на YouTube, коли був такий ще вітер, перші пару вуликів, пастки, Яні, Бені, Ме. Коли в процесі того, як працював з бджілками, зароджувалася ця мрія, що вона взагалі збудеться. І сьогодні той день, і я буду з вами цим ділитися, цією радістю. Це в нас є, друзі, бджоловіз. Супер, супер давно я про це мріяв, ходив, бродив навколо того. Коли ми їздили на будь-які інтерв'ю, завжди я їх найбільше общупував. Так, і нарешті ця річ, інструмент безпосередній для здобування меду, нормальної кочівлі, оцинкований. Коротше, все так, як книжка пише, я супер задоволений. Вчора вперше я на ньому їздив. З прицепом взагалі в історії своїй, бо я прицепом ніколи не їздив на машині. Буду зараз вам в технічному плані показувати, як він чіпляється до машини, як загружається, вигружається. Багато є таких нюансів, от яких я просто не бачив, і мене це дивує, ну, здебільшого приємно дивує, того буду з вами ділитися кожними такими тактильними секундочками, коли ми зараз будемо трошечки його там тут збирати, розбирати, я вам зараз це все діло покажу. А саме це в нас є модульна платформа. Так? Я брав саме таку невеличку, відносно, не знаю, для мене це велика. <laughs> Для мене це велика. Прицеп 3 метри, 3 чи 3,5, 3 метри, коротше. Він є на категорію Б, звичайно, так, чи С, ну, коротше, ну, ту, що з автомобілем. Ну, типу, на нього не потрібно нічого, до 750 кг. Я не роблю ніяких собі документів, і це мене дуже тішить. А на цей модуль стає в кожен ряд по 6 вуликів, тобто разом це буде 18. Це десь приблизно чуть більше, ніж те, що я до того возив прицепом, і мені це теж підходить, я дуже задоволений. Тут не є багато, не треба довго обслуговувати. Я собі прийшов за 2 годинки, там все це оглянув, перебрав, десь переробив собі, там довідочки поробив і все, супер. Ну, це теж не якраз саме та кількість, яка я хотів, такий модуль, так? І прицеп. Це насправді супер теж крута штука. Мені вже останнім часом вже не влазиться от просто нічого в автомобіль. А отут вже можна буде розгулятися трошки. Можна буде собі тут наскладати вуликів повно, ну прям капець. І собі це все діло перевозити на пасіку. Класно, ну просто супер. Вже зараз ріпак у нас цвіте.
Але ми все одно на нього поїдемо. Я чекаю зараз ремені стяжки, і з ними ми вже будемо грузитися, і я вам ще потім обов'язково зніму про це окремий ролик. А зараз покажу вам, як це діло працює. І в честь здійснення цієї моєї мрії, друзі, я хочу поділитися трішечки частинкою щастя з вами, так? Того в нашому телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі, QR-код бачите тут на екрані, так? Там я ділюся з вами з такими потаємними якимись особливими речами, котрі відбуваються в мене в житті на пасіці. Підписники про бджоловід знали давним-давно. Того, якщо хочете бути в курсі якихось таких цікавих новин першими, доєднуйтеся там. І серед підписників нашого телеграму я розіграю отаку от стамесочку Джеро, так? Чисто від себе, для того, щоб потішити когось також якимось таким приємним подаруночком, так? Така от чудова стамесочка поїде до одного з підписників телеграм-каналу, того доєднуйтеся, через декілька днів зробимо там розіграш. Щоб витягнути задній ряд, так, дуже цікава є система. Колесо стоїть на такому металевому пруті. Тут припіднімаємо цей прут, витягаємо. Витягнули цей прут, тепер колесо може опускатися. І воно коли стає на землю, тут ми собі регулюємо висоту того, наскільки воно високо має бути від землі, і на нього буде лягати наша платформа. Ось зараз, бачите, витягнули висувний ряд. І так це діло в розборі виглядає. Прям супер класно. Воно зараз ще в такому середньому положенні, обов'язково, коли кочується. Це все діло, воно, бачите, тут у нас є ще такий болт. Його ним кріпиться висувний ряд, щоб він не виїжджав, не заїжджав. І воно ж буде в мене опущене під час кочівлі на саме нижче положення. Ну, вулики будуть ще набагато нижче. І там з висувним рядом буде трошечки простіше. Але це я вже буду то пробувати на самій кочівлі. Зараз я вам так орієнтовно приблизно покажу, як це відбувається. От перед тим, як, до речі, витягнути прицеп з-під модуля, потрібно оцю таку от металеву планочку відкрутити. Вона у нас кріпиться от сюди, отам от сюди.
На два отвори. Один тут, один тут. І тобто вона закриває такий можливість того, щоб прицеп злетів під час транспортування. Оце дуже цікаво, я щось, ну, не звертав уваги на наявність такої приблуди. І тут по підключенню, до речі, вчора от я їздив забирати його вперше, він йде з отакою розеткою СНГшною, вроді би, чи якось так її називають. Так, бачите, а форкоп в мене він з розеткою європейською. І продаються такі от перехіднички з таких от старих на нові. Він ж недорогий, що це 140 гривень, але його треба прикупити. Це обов'язково, того що, ну, це прям потрібна річ. Бо не поїдете не підключені, це 100%. Отаке от не забути, бо приїдете забирати і все, і не підключите собі прицепа. Також мені дуже подобається, що взагалі прицеп він такий собі маневрений. Ми можемо так от з вами взяти одною рукою, по суті діла, його собі відтранспортувати куди треба, і це не проблема, того не треба там під'їжджати якось особливо машиною до нього, того що його можна завжди відрегулювати, підняти вище, нижче і так далі. Це от в тому є дуже його великий плюс, те, що він досить таки маневрений. Це прям капець. Я вже, ну, чекаю другу. Я вже чекаю, я вже чую, що я чекаю другу, знаєте. Це прям класно. І по мірі того, як пасіка ростиме, докупляти платформи, як на мене, оце, ну, найкращий просто варіант того, що може бути. Знаю, багато хто бере собі їх одразу на колесах, щоб не знімати, не класти, але мій варіант, я думаю, отакий. Будемо ще, звісно ж, ми тепер робити, працювати над тим, щоб позагрузити, попрацювати на них. Все це діло ви будете бачити, я з задоволенням буду з вами цим ділитися, того що, ну, так цікаво, що просто капець. І, звісно ж, я хочу подякувати компанії «Бджоловіз», яка виробляє оці чудові машини. Ви можете звернутися за цим от мобільним номером до них, або в описі ролика буде сайт, в першому коментарі також. Хочу щиро-щиро подякувати компанії «Бджоловіз» за дуже гарний супровід, того що коли ми підбирали кожну детальку до нього, яким він буде, що до нього додати, що відняти. Була неймовірна консультація, все говорилося, вони прощупують досвід всіх пасічників, він в них дуже великий, того що завжди в кожного пасічника є якісь свої забаганки, всіх їх вони враховують і включають в свої майбутні продукти. Я був проконсультований вдоль і впоперек, і за це дуже-дуже велика вдячність компанії «Бджоловіз». Я вам рекомендую звертатися до них, навіть якщо тільки задумуєтеся, ви вже можете собі вже вкладати собі в голову те, що незабаром будемо брати, потрібно подивитися, яке мені потрібно, того що ми підбирали там під мої вулики стійки, для того, щоб вони класно стояли, для того, щоб їх було якісно можна було закріпити і так далі. Ну, прям супер багато нюансів. Звертайтеся в компанію «Бджоловіз», там вам, ну, супер класно проконсультують по ваших майбутніх платформах. Я їм за це дуже-дуже дякую.
І дуже вдячний вам, адже ви слідкуєте, друзі, вам, моїм підписникам, за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки. Завдяки вам це десь, напевно, і стається оцей невеличкий прогрес. Я десь трошки розширююся. Мені дуже подобається з тим ділитися з вами і взагалі займатися бджільництвом. Дуже дякую, що ви зі мною, що ставите лайки, що підписуєтеся. Це сильно-сильно підтримує мене і розвиток каналу. Я вам щиро дякую, друзі. І незабаром в нас вже почнеться ловля роїв, адже тут ми вже трішечки розібралися і зараз вже будемо починати помаленьку дивитися пастки, пересаджувати рої. Ну, це все в нашому дусі. Друзі, я вам дуже дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, і це дуже мене підтримує. До нових зустрічей і всім па-па.